Всіх вітаю, 26 серпня, ранок не дуже, але дякуємо нашим захисникам, нашим охоронцям неба. Масована атака на Україну. Прям всюди літали шахеди, всюди літали ракети. Навіть писали і Яремча, і Буковель. Ну, мені здається, там ніколи нічого не літало, і туди воно залетіло. Літало усюди. Ну, ось не було, мабуть, сьогодні такої точки, де воно не летіло, не пролітало, не бахкало. Ну, мені так здається. Так, що я хочу запитати сьогодні? Запитаємо про цю атаку. Ну, бачите, світла, ну, можливо, світла нема. Не знаю, як у вас, напишіть. Світла нема. Бо, як пишуть по новинах, що атака була на енергосистему. Хто мене дивиться, той знає, що я казала, падало сонце, зірка, підприємства, але не тільки підприємства, які виробляють світло, але ще якісь деякі інші підприємства також падало. Показувало це. Воно ще показувало 2 тижні тому. Якщо, ну, це в них взагалі-то вони були повинні цю атаку зробити на минулому тижні, а зробили її зараз. Вони її трошечки відтягнули, скоріш за все, накопичили ще більше оцих шахідів, мені здається. Бо вони були зранку, день, ось зараз ще літають вони. Ну, ось так. Що вони пускали? Пускали все, що було. Мені здається, я не знаю, більше 100 шахідів може. Х-101, калібр, балістика, Х-22, кінжали. В общем, все, що було, випустили. Я так розумію, що все, в них нічого не залишилось. А ну, давайте запитаємо. Ну, цікаво, після сьогоднішньої атаки на Україну, що залишилось там по ракетам у РФ? Залишки ракет. Після сьогоднішньої атаки у РФ залишки ракет. Що там залишилось? Роблять, роблять, виробляють, производство. Трошечки потріпало їх, потріпало. 9 жезлів, це знаєте, як що? Ну, залишилася кучка невеличка така. Производять, виробляють. Ось туди чітко на це виробництво повинно летіти і долітати. Трійка мечів, дійсно, я ж вам кажу, що у них залишилась маленька кучка цих ракет. Знов пасив. 10 мечів. Ну, вони дійсно, я не знаю, ще нема статистики, скільки вони всього пулянули сьогодні, але дійсно в них там залишилася невеличка кучка. В них єдина надія на виробництво. Бачите, виробляють, виробляють. Давайте виробляйте, ускоряйтесь, ось таке все. Ось вам і масована атака.
Так, це ми подивилися. Далі, атака була сьогодні на підприємства, на енергетичні підприємства. Це ми знаємо. Давайте запитаємо. Світла нема в багатьох містах, областях. Давайте запитаємо, які наслідки сьогоднішньої атаки 26 серпня по території України, які наслідки для енергосистеми? Тільки, тільки потрошечку все налагодили, тільки підготувалися до опалювального сезону, тільки почали відновлювати там все, ну, наті вам. Так, покажіть, будь ласка, наслідки сьогоднішньої атаки 26 серпня Україна по енергетиці. Для України які наслідки? Король лицар Пентаклі, 9 кубків, відлюдник. Ну, бачите, відлюдник – це без світа. Будемо сидіти без світла. Удар. Атака дійсно була по енергетиці, по домовленості. А взагалі наслідки для України які від сьогоднішньої атаки? Підприємства працюють, обмежені підприємства. Ой, бачите, які карти. Підприємства обмежена башня. Підприємства не працюють, бо там башня, пожежа, руйнування. Наслідки по картам такі суттєві. Ще раз, наслідки після сьогоднішньої атаки на Україну. Наслідки для нашої енергосистеми які? Король Пентаклі – це велика карта, я маю на увазі стосовно грошей. Дійсно, треба, ну, король монет – це карта максимально багато коштів потрібно вкладати у відновлення. Да, 10 жезлів. Вони і хотіли це зробити. Важкість. Важкість, тупікову ситуацію. З сонцем, бачите? Тупік з сонцем. Для чого? Для чого? Для чого? Щоб змінити що? Ага, диявол хотів, щоб змінити що? Щоб змінити колісницю. Ага, це помста за Курськ і щоб змінити колісницю. Він думає, що якщо дадуть по енергетиці, то зупиниться рух. Ну, ось так, чогось він так думає, що якщо буде погано з енергетикою, то зупиниться рух. Або взагалі хотів цією енергетикою зупинити рух. А я десь читала сьогодні, що була зупинка руху залізниці, але потім відновили. Нащо йому тільки це? Вони хотіли зупинити рух залізниці сьогоднішньою атакою по Україні. РФ хотіла зупинити нашу залізницю. Ну да.
Да, от, бачите, поразка залізниці. Чого? Щоб важко було, щоб залізниця не працювала. Ось вони що хотіли. Не про Курськ, тут про нашу залізницю. Зупинити нашу залізницю, наш рух. Бо вони знають, що щось ось-ось повинно по ній йти, по цій залізниці. І вони як зупинили, ну, думали, що зупинять рух, але його відновлять. Ілюзія. Ілюзія того, що хотів і імператор. Ілюзія. Не, ну, не буде цього. А ну давайте запитаємо, рух по залізниці буде відновлений? Рух по Укрзалізниці після сьогоднішньої атаки буде відновлений? Рух по Укрзалізниці буде відновлений після королева мечів. Атака. Да. Вони знали, що повинні щось отримати, і повинно було щось йти для війни. Ось, дуже коштовне. І ось атака туди. Чітко була атака, вони вичікували. Ось чого вони вичікували, цього руху. Відновлять залізницю. Йде робота. Щось роблять для того, щоб відновити. Потрібні кошти, рух. Ну, на жаль, там є такі суттєві пошкодження. Рух відновлять залізницею. Роблять для цього все. По магу роблять для цього все. Але пошкодження суттєві. Як і для залізниці, так і для, ну, всіх нас, всіх українців, стосовно енергетики. Ну, давайте запитаємо. Ось ця атака сьогоднішня, 26 серпня, по енергосистемі. Покажіть, ну, покажіть, ми довго зараз... Ми знову не будемо сидіти без ми знову будемо сидіти без світла по 8, 10, 12 годин. Будемо знов так сидіти. Навчання, мені кажуть. Навчання. З навчанням буде важко. Тобто навчальні заклади або ті діти, які будуть онлайн. Ну, звичайно, тут, бачите, важко. Довго будемо сидіти без світла. Довго українці будуть після сьогоднішньої атаки сидіти без світла. Робиться все для того, щоб стабілізувати ситуацію. Карти кажуть, ПВО, ППО наше відпрацювало просто на 6 жезлів відмінно сьогодні. Взагалі відмінно. Ну, по картам.
Ну, я так скажу, знаєте, що роблять для цього, бачите, буде баланс світла, зірка і баланс, і Україна. На Україні збалансують ситуацію зі світлом. Тобто, ну, можливо, кілька днів, а далі якось збалансують, роблять все можливе для того, щоб не сиділи ми з вами знов по 10, 12 та більше годин без світла. Я ще хотіла, знаєте, що запитати? На енергосистему була сьогодні атака. А на що ще сьогодні була ще атака по Україні? 26 серпня на енергосистему була атака. А на що ще сьогодні летіли ці ракети та дрони? Які цілі були сьогодні у ракет та дронів на території України? А ну-ка, цікаво. Відлюдник, перша карта – це світло. Далі, що ще? Задоволення, щоб не було, планували, щоб не було світла. Тут зрозуміло. А на що ще летіло, окрім світла? На ресурси, на захист, на те, що повинно було прийти. Ось. Те, що повинно було прийти. Ресурси, захист, накопичення, склади. На що ще сьогодні летіло? На колісницю летіло. Ось, зробити важку ситуацію, зупинити колісницю чітко. Дивіться, 4 мечі, зупинити колісниця, 10 жезлів важкі, зупинити колісницю. Там в них вийшло на кілька годин. Ну, зараз не знаю, відновлений рух, не відновлений. Не знаю. Але зроблять все, щоб відновити. Куди ще воно сьогодні летіло? Удари на підприємства. Що за підприємства? Нові якісь підприємства. А що за підприємства? Удари по яким ще підприємствам? Вищі. А, військові підприємства. Те, що я і казала вчора по розкладу, вони ще шукали якісь військові підприємства, які виробляють щось для війни. Ось така була атака сьогодні. Але дісталося і звичайним людям, звичайним будинкам. На жаль. Ну, давайте так, далі що від них? Ну, тепер що чекати далі від РФ? Далі що? Що далі? Що чекати далі від ворога Україні? Сьогодні закинули пачку ракет. Що чекати далі в Україні? Працюють зрадники, або ж тут карта працюють. Що чекати далі? Вони знов нічого не будуть полишати, вони знову будуть кошмарити людей. І знов тут праця зрадників, праця оцих розвіддронів. Знову будуть літати, розвідувати щось і також чекати інформацію від зрадників про щось. Нічого нового. Що чекати далі Україні? <clears throat> Що чекати далі Україні? Дорога. Те, що вони хотіли зупинити рух нашої Укрзалізниці, в них це не вийде. Не вийшло, не вийде, не вийшло, не буде такого. Да, бачите, колісниця падає. Колісниця по ілюзії. Те, що вони хотіли зупинити колісницю, щоб по ній не йшла допомога, ресурси, це все по ілюзії. Ну, тобто вони знов можуть, знаєте, якось в цю сторону знов щось гадять. Ну, це зрозуміло. Далі, давайте запитаємо тепер, а що чекає РФ? Наші дії. Наші дії, що чекає РФ? Можливо, паляниця, можливо, бавовна, можливо, бойові гусі-лебіді. Що чекає далі РФ? Що чекати далі РФ? Що їх чекає? А ну-ка, цікаво. Працюємо над якимось планом. І що далі чекає? Тупік імператору. Дорога. Король жезлів. Ну, там взагалі в них зсередини відбуваються. Там всі хочуть цього імператора скинути, хочуть його прибрати, я не знаю, придушити і так далі. Щось тут йому йде небезпека, оцьому імператору, там в РФ. Йому тут йде небезпека в дорозі і від якогось короля жезлів. Щось таке. Що чекати Росії? Наші дії відносно... Наші дії, наші дії. Що чекає Росії? Паляниця, бавовна або гусі-лебеді бойові. Зміна, диявол, уход. Ну знову, ну що ж таке? Яку б я колоду не взяла постійно, конець імператору, кінець дияволу, уход диявола. Тут кажуть знов, уход диявола. Летить на якісь ресурси. О, на якийсь туз монет. Знов, ну, дивіться, полетить щось на дуже щось коштовне, прям дуже, 10 монет, туз монет, отуди полетить. На військове, удари по військовим об'єктам, складам, базам і підприємствам. Так що чекайте там паляницю. Робіть чайок. Далі ви питаєте, Павло Дуров. Я вчора про нього питала, затримали у Франції. А ви питаєте, чи правда, що він шукав зустрічі з Пу в Азербайджані? Чи правда, що Павло Дуров перед своїм затриманням шукав зустрічі, хотів зустрітися з Пу в Азербайджані? Це правда?
Для особистого задоволення. Да, щось. Да, Сарафан там хотів зустрітися, але получилося по башні, не вдалося. Да, шукав зустрічі. Ага, а чого? Що хотів? Що хотів Павло Дуров від ПУ в Азербайджані? Що він хотів? Що він хотів? Дороги, робота, дорога, розчарування, якісь дії, поразка. Що він хотів від мир, король жезлів, уход, уход из мира. Він хотів уход из мира, хотів пообговорити щось. Скоріш за все, шукав ось імператор. Ну, шукав, знаєте, якщо він знав, що його там пов'яжуть, шукав у прихистку, я скажу так. Шукав якогось прихистку. Чи погодиться, там якісь, можливо, будуть, ну, повинні були бути умови. Він хотів про це поговорити, про прихисток. Так. І ще ви питали, Телеграм працює на спецслужби РФ? Чи працює Телеграм на спецслужби РФ? Залякування. Робота, да, працюють на залякування і вже давно. Карта минулого. Дуже давно працюють на залякування. Багато жертв від цієї праці. Дуже вони там агресивно налаштовані, емоційно давлять на людей, дітей. По домовленостям. Да, працюють. Моя відповідь так. Працюють. Ось король мечів, спецслужби. Так, працюють. І на диявола працюють. Так, там щось там таке є. Вони там знайшли якусь свою. Коротше кажучи, працюють. Всім тихого дня.